Привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні тема мого нового відео буде про те, як я випадково попав в Нову Зеландію. Мабуть, наше життя взагалі складається більше з випадковостей, чим закономірностей. Будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, зробіть це, підтримайте, адже я вже майже набрав 1000 підписників, і це для мене дуже важливо, це моє таке маленьке хобі. За це я вам наперед, друзі, буду дуже вдячний. І так, почнемо з моєї особистої історії, як я випадково попав в Нову Зеландію. Ще в далекому 2009 році, коли я працював в Данії, це була перша така загранична країна, в яку я поїхав після закінчення університету, яка мені дуже сподобалась, взагалі мені Європа сподобалася. Потім була Англія, де я також провів більше року. І в мене закінчувалась робоча віза, і я думав залишитися десь в Європі, але програм таких, хоча б щоб на рік, на два була робоча віза, вже не було. Тобто мені дуже, я ж говорю, там подобалося, дуже близько до України, можна там було на літаку літати 1-2 години, все поруч. Я так дуже сильно хотів залишитися в Європі, але, на жаль, подавався там на декілька програм, але не можна було. До речі ж, коли я працював в Англії, я рік відпрацював, і перед цим можна було ще раз на рік подаватися на візу, знов на англійську. І цю програму відмінили, тобто після року українці повинні були вернутися в Україну, і вже не було. І от я дивився, розглядав там деякі варіанти. Норвегія в мене була, якщо так рівняти ще Північну Європу, скандинавські країни, то там щось також не виходило по якихось причинах. І мені пропонували подумати над Австралією і Новою Зеландією. Сюди було найлегше виїхати, а я щось ще хотів в Канаду. Я так визначався, поїхав, пам'ятаю, в Київ, навіть в якусь компанію пробував подати документи на Канаду, але мені сказали, з моменту подачі документів процес займає приблизно 2 роки. Я не хотів чекати 2 роки, хотів швидше. І почав роздивлятися варіант Австралія-Канада, не плануючи, я ж говорю. Для мене взагалі Нова Зеландія це так було, я дивився на карту, сидів вдома <laughs> і дивився, де ця Канада, де ця Нова Зеландія знаходиться. І такий трошки був в шокі, що це так далеко, і тут мій один друг жив.
Він вже тут років 2-3 працював. І він каже, я також думав, що тут не дуже, але приїхав, каже, мені тут дуже сподобалася робота, іммігрантів багато, ставлення. І я так вже починав більше схилятися цієї думки, можливо, спробувати дійсно на Нову Зеландію, якийсь такий новий етап в житті, що спробувати новеньке геть-геть, це ж віддаленість. І одного разу я все-таки наважився, написав імміграційному адвокату, і ми запустили цей процес в Новій Зеландії. Там документи, треба було безліч пройти. Самий переліт був дуже дорогий, і програма, ну, вона не дешево коштувала на той час. Це вже пройшло майже 9 років, як я в Новій Зеландії. І от я випадково прилітаю в Нову Зеландію. Перший рік я працював на Північному острові між Оклендом і Гемільтоном. До речі, дуже така гарна локація. Хто любить Сіті, Окленд – це найбільше місто в Новій Зеландії, де живе більше народу, ніж на всьому Південному острові Нової Зеландії. До речі, коли ви живете на Північному острові Нової Зеландії, то ви якось за Південний думаєте, вау, як там може бути класно. Мені також ті друзі, що жили, розказували, що на Південному взагалі природа шикарна. І я не міг подумати. І от одного разу я знайшов роботу, там гарні умови запропонували. І я поїхав працювати, переїхав на Південний острів. Також це випадково, я не планував перед цим, шукав взагалі роботу, шукав. Фактично підвернулася ситуація з роботою на Південному острові, я вирішив переїхати. І це також було дуже випадково, адже не так легко переїхати з Північного острова на Південний. Це взагалі виявилося як інша країна. Розумієте? Це взагалі, як я спочатку полетів на літаку проходити співбесіду, подивитися, що це мені за умови там запропонували. У мене там жив друг на Південному острові, якого я зупинився, він так трохи екскурсію зробив по Південному острові. Бо так би сам, дякуючи, до речі, йому, зараз, якщо мене дивиться, дуже дякую, Олександр, дякуючи йому, а так би просто переїхати з Північного на Південний острів, це як інша країна, і вам не так легко буде. <laughs> Треба мати якісь знайомі, або щоб у вас компанія, що ви переїжджаєте, дуже сильно підтримала. І це тільки в цьому випадку ви там нормально переїдете.
І одним словом, оця така ланцюг випадковості він тривав. Я переїхав вже жити на Південний острів. Дійсно, на Південному острові унікальна природа. Порівняно з природою, то Північний острів так відпочиває, знаєте. <laughs> Дуже сильно відрізняється в кращу сторону на Південному острові природа. І прожив деякий час я на Південному острові. Ці випадковості продовжувалися. Я переїхав до міста Крайстчерч, відкрив боксерський клуб, заснував першу українську громадську організацію на Південному острові, Український культурний центр, де була при ньому зроблена україномовна школа для дітей. Але це вже зовсім інша історія. Так що, друзі, бачите, скільки було випадковостей в моєму житті. Але дехто може сказати, що це не випадковості, а закономірності. І ця думка також має право на існування. Але це вже зовсім буде інша історія. Дякую за підтримку мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. І на зв'язку, друзі. Слава Україні!